Бюджетний регламент був написаний не для того, щоб догодити владі, не для того, щоб догодити. Бюджетний регламент був написаний для того, щоб зняти завіси між людьми, які саме наповнюють, формують цей бюджет, сплачуючи податки, між тими, хто його розподіляє, тобто влада.
Угу. Угу.
Е, так, бюджетна комісія Житомирської обласної ради, вона затверджує проект розподілу, проект зміни бюджету е, готує Департамент фінансів Житомирської обласної держадміністрації.
Угу. Який очолює.
Документи депутатам, депутатам е, бюджетної комісії видається за три дні. Е, той документ, який публікується на сайті обласної ради, він відразу не, не містить різниці. Те, що за двадцять днів, він зразу повний документ. А ще доповнення, по суті, той документ, який ми розглядаємо, зміни бюджету, воно, воно депутатам за три дні до засідання комісії. Так у нас в регламенті і написано. Але це дуже замало часу. Це по-перше. По-друге, депутати не бачать, наприклад, зараз вже йде формування проекту бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Угу.
Вже у департаментів фінансів є, у різних департаментів обласної держадміністрації є пропозиції на дві тисячі п'ятнадцятий рік, плани.
Угу.
Вони вже надали чи надають департаменту фінансів. Це ж, я навіть не знаю, це така закрита, це таємниця така, тайна покрита мраком. Ось.
Чому?
Ну, от так от відбувається. Згідно бюджетного регламенту, повинна була б вже зібратись робоча група і розглядати пропозицію департаментів. Чому вона зараз не збирається? Тут питання просто, ну, не хочуть виконувати е, те рішення, яке прийняла в квітні Житомирська обласна рада.
Але все ж таки, да, пане Дмитренко, вона ж була прийнята.
Чому не виконують, я не розумію.
Чому не збирається комісія? Яку зібрав?
Комісія збирається, розпорядження навіть є.
Яку збирається?
Чому Карпачов не ходить туди, то я ж не
Так, ну.
Робо, раб, робоча,
знаю.
Ага.
робоча, робоча
Абсолютно.
А коли ви останній раз збирались тоді?
група.
Буквально на попередній неділі.
Угу.
Ну, а яким чином повідомляють, чому не повідомляють всіх членів е, цієї робочої групи?
То є протокол.
Я вам дам.
Робоча група з питань формування проекту рішення про обласний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік засідає кулуарно. В цьому переконаний голова бюджетної комісії обласної ради Дмитро Кропачов. Через декілька днів після заяви депутата облради робоча група зібралась, проте, за словами директора департаменту фінансів облдержадміністрації, безрезультатно, оскільки державний бюджет ще не прийнято.
Оце, оце зібрались просто за вашою пропозицією і за вашою критикою. Ми зібрались просто. От чому я й вибачилася, ось розпорядники, преса. Ми, я й вибачилась, і ще п'ять разів вибачусь. Це ми зібрались просто побалакати. А ми повинні працювати результативно. Коли є показники, доводимо показники і розказуємо по кожному абсолютно. Ось фонд оплати праці, як він формується, ось Енергоносії, як вони формуються, що враховується, як заключається дорога, медика і все. От зараз ми просто зібрались побалакати на вашу вимогу.
Проте голова бюджетної комісії облради вважає, що готуватися до формування обласного бюджету потрібно вже зараз.